Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні така тема доволі філософська. Знову ж таки продовжуємо тематику філософських стрімів. І сьогодні про те, що страх вбиває мрії. <clears throat> От, і він же, ну, в принципі, це нормальне явище, як я вже тисячу разів казав, що те, що ми приймаємо там за безмежну хоробрість, це, скоріш за все, тупість, яка не, не недооцінює наслідки своїх дій, або це просто психопат, який не, не, ну, якому наплювати на те, що буде потім. Там, да? Ну, класичний приклад – це, наприклад, Гомер Сімпсон, який там каже, це проблеми завтрашнього Гомера, і я там, а мені сьогодні це пофіг на цього завтрашнього Гомера. Тому треба розуміти, що страх – це нормально, але не треба його визнавати, там, допускати, щоб він був господарем твого життя, тому що він же ж не кричить так, він завжди тобі каже, не варто, та обійдеться, та на що спробувати. Добрий вечір, Сергій. От. І тут, ну, особливо це важко зараз, тому що така обстановка навкруги, такий хаос, так все, що, звичайно, дуже страшно, і цей страх, він так от, ну, для цього, для цього і є, в принципі, да, там і новини його підтримують, і все для того, щоб е, люди не мріяли, не робили якихось там, не жили своїм життям, а опустили голову і сиділи, боялися, нічого не робили, чекали, поки їм скажуть, що робити. От. І цей от страх, такий голос, який каже, що не варто, там, на що робити, там, це, він же і ламає найчастіше усі великі історії. Бо ми не робимо перші кроки, бо а якщо помилимося, да, якщо там не вийде. Е, і не говоримо те, що відчуваємо, тому що боїмося, що нас так відкинуть, да, що нас, ну, посміються над нами. І там мрію ми свою там відкладаємо або ховаємо, тому що вважаємо її нереалістичною. А вона ж, ця мрія, яка народжена в душі, вона не зникає. Вона мовчить, чекає, болить. І страх, він же ж не, не, не дозволить цій мрії там підняти голову. Він хоче її вбити, тому що це різні речі. І тут страх, він сам не зникає. Але мрія може крізь нього пройти, і вона не потребує гарантій, знаєте. Тобто нам же хочеться щось так, щоб було певно. Це те, що я от бачу зараз навкруги, що люди там звертаються до цих психологів, коучів, коучів з відносин, коучів з сексуальності, коучів чого завгодно, тому що це викликає ілюзію, що тобі дадуть такий рецепт, якому точно це у тебе складеться. А для мрії не потрібна гарантія, для мрії потрібен крок. Перший цей маленький, не яскравий. І цей крок – це не героїчний такий вчинок, я ж кажу, не яскравий, не якийсь такий глобальний.
Це такий твій вибір. От щось зробити, зробити цей крок. І кожен день це, це, ну як це сказати, це, це от сьогодні твій день, коли ти будеш обирати. Ти можеш обрати. Так, ти не можеш контролювати наслідки своїх дій, і ти не можеш контролювати дуже багато речей навкруги себе, але ти можеш контролювати свою реакцію на них, ти можеш контролювати свій вибір. І це не завтра, там колись, да, не тоді, коли буде легше, а це сьогодні, це зараз. І коли серце в тебе, ну, чогось хоче, треба його слухати. Тому що страх, він завжди знайде причину зупинити. І... Але якщо твоя мрія справжня, вона знайде силу йти. І тут же є такий вираз, який дуже багато разів я згадував, що тих, хто програв, набагато менше, ніж тих, хто здалися. Тому не треба спішити здаватися. Тобто не треба здаватися зарано. От, не треба. Навіть якщо боїшся, зроби один маленький крок, який ти тільки можеш. Бо якщо, ну, просто опустити руки і здатися, то страх виграє. А якщо от підеш і щось зробиш, то виграєш ти. Це таке, звичайно, іноді бувають смішні випадки, тому що, от, як відомо, що автор книги «Йди туди, де страшно» відмовився їхати до Києва в зв'язку з непевною обстановкою, тому що, ну, звичайно, іди туди, коли, іди туди, коли, іди туди, куди страшно, але коли дуже страшно, то не йди. От воно так, що легше писати, ніж, ніж робити. Ну, це таке от. І тут Сергій пише, от, що страх паралізує мислення. А, ну, є таке, є таке, тому треба керуватися якимось принципами, треба е, думати, е, ну, я б сказав не так, що страх, не, не так страх, як страх у комплекті зі стресом паралізує мислення, тому що в, в стані стресу і страху ти приймаєш те рішення, яке найпростіше прийняти в короткостроковій перспективі. І дуже важко, звичайно, думати про якісь довгострокові перспективи, тому що, ну, не певно, що буде завтра, чи буде це завтра, чи доживемо ми завтра, чи щось там буде. От, але це таке, знаєте, дуже складне насправді питання, і тут, на мою думку, все ж таки треба розуміти, де страх, а де ти. От якось я так це сприймаю. Але знову ж таки, тут же теж таке питання, що якщо ти будеш робити, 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 то ти і звикнеш робити, навіть коли страшно. На цю тему Мислення, воно набагато сильніше, ніж там багато речей. От, і на цю тему от фільм є такі «Ігри розуму» з, як його звуть, Расселом Кроу, да, там, де математик, і в нього, ну, були там в, в уяві персонажі, з якими він ніби спілкувався. Але він прийняв це і розумів, ну, то про-, проаналізував і прийняв рішення, що так, він розуміє, що в нього там є якісь уявні персонажі, і він живе з ними. Да, там. Тому, тому і тут страхом треба якось приймати це, розуміти, що є страх, але є мрія. От. Звичайно, не всі мрії збивають, збуваються, деякі речі нереалістичні, де-, деякі речі, ну як нереалістичні. Питання в тому, що іноді запізно, ну, звичайно, але це не привід не мріяти. От, тому що мріяти іноді дуже важко, набагато важче, ніж, тому що завжди кажуть, на що ти замріявся, там, давай щось роби, там, чи що ще, там, не, не треба мріяти, там, фантазер, да, чи щось таке. Але ж все ж починається з мрій, от, і тому, тому треба їх підживлювати, і вони, вони можуть і дати, дати силу перемогти страх, отак от можна сказати. Отаке, такий коротенький стрім. На сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.